Об'єднати творчість і бізнес в Запоріжжі презентувала унікальну ініціативу "Про українське", реалізовану Центром підтримки громадських ініціатив «Вільні ЮА» за сприяння фонду Schülerinnen helfen Leben в межах Youth Empowerment Program. Проєкт було створено для підтримки молодих митців регіону, популяризації локальної культури, а також для надання підприємцям нових можливостей для залучення клієнтів. В рамках ініціативи творча робота запорізьких митців на тему "Свобода. Культура. Запоріжжя" представлені не лише на офлайн-виставці, а й поширюються як листівки в запорізьких кав'ярнях, пекарнях і майстернях. Також на виставці були представлені й інші формати творчості, такі як в'язані сувеніри та футболки з авторським розписом. Серед 12 учасників – художники, фотографи, графічні дизайнери, майстри декоративно-прикладного мистецтва, для яких така ініціатива – це можливість поділитися своїм баченням свободи та культури рідного міста.
Я очікую, що багато людей можуть побачити мою творчість насамперед, тобто якось будуть мене впізнавати. Це башенка біля металургів. І я вирішила зробити такий сюжет, що світломаскування, війна і ось це віконечко, яке горить, це як надія на світле майбутнє, на мир, тобто, що все буде добре і всі будемо жити щасливо в любові та мирі.
Для мене це можливість проштовхнути митців до вже представлення своїх робот, бо це дуже важко в наш час. Навіть я усе життя малюю, усе життя займаюся творчістю, але все ж таки вибрала більше йти у архітектуру, бо дуже важко. Під час проєкту я створювала ілюстрації абсолютно усі, і для листівок, і цю картину теж. Я прагну максимально передавати настрій навколишнього середовища та свій, і своїх близьких.
Під час презентації запорізькі митці були нагороджені сертифікатами учасників проєкту "Про українське", а за підтримку ініціативи подяки отримали соціально активні власники бізнесів, міський молодіжний центр та Національний університет «Запорізька політехніка». Наприкінці презентації організатори провели благодійний аукціон з продажу футболок з авторським розписом та цукерок ручної роботи від учасників проєкту. Зібрані кошти будуть спрямовані на придбання товарів для творчості для дітей соціально вразливих категорій. Крім того, для них ще організують творчі майстер-класи від запорізьких митців.
Наступний етап – це проведення заходів на базі закладів партнерів, нетворкінг, це Різноманітні майстер-класи, які будуть проводити наші митці для всіх охочих. Тут є синергія поєднання запиту, попиту, пропозиції, і митці прагнуть поспівпрацювати з бізнесом, судячи з опитувань, які ми робили, судячи з дослідження попиту. І ми надаємо, власне, ці можливості, тому що маємо контакти з бізнесом, і дуже приємно бачити, що бізнес готовий співпрацювати.
З початку повномасштабного вторгнення ми зрозуміли, що мистецтво – це не тільки про красу. Мистецтво – це й про нашу силу. І коли ворог хоче нас всіх помістити в пітьму, зробити всі кольори нашого життя монохромом, митці – це якраз ті люди, які дарують світло. Я тішусь, що війна не прибрала того поклику до творчості, який ми маємо зараз. Підтримка митців надважлива.